Молодежь, я з вами, молодь. О! А! А!
Давай, щоб в камеру не відлетів, тут об'єктив мільйон дол- стоїть.
Та я знаю. Я не... Боже, яке воно неудобне.
Давай.
Так да.
Це ж спеціально зробили.
Треба такий.
Ти що?
Ебать, ты идиот просто.
Я бачила тупо на
Реально, прицел имба просто.
Ти ідіот кидай, та попади! В лампу попади, потушим світло. Та ти дурак!
Братик, братик, там якщо що, там нижче, там нижче надо целиться.
Ти сказав, в лампу попади!
Він сказав, попади в лампу.
Ты вообще идиот.
Ну він КС так само грає.
А тепер в банку тепер, тепер в банку.
Бля, реально в КС так само ебаш.
Так само грає.
Ти що, клоун? двісті гривень за оце?
А я за що я
О, ну.
Це скам.
Назад стало.
Який єба.
Я ладно, я скажу.
Чуть не подивився жвачку.
Що? Можете, він приходить, ви на нього цільтеся цією. Побіг.
А можна він щось приходить і каже, ви тільки що кинули свій п'ятий, і все, типа, не це. Да-да-да, от скажіть, йому штраф дві тисячі. Можете йому ще сказати, пошел нахуй, він, він схавається.
Скажіть, скажіть. Да о, можете, можете, скажіть, скажіть, скажіть.
Можете, можете, будь ласка, чесночника скажіть? Будь ласка, будь ласка, для завозу.
Будь ласка, будь ласка, можете.
Не, брат, ну за таке і нахуй можна піти, ну.
Извиняйся, блядь.
Все, це вже п'ятий був.
Поки просто. По- поки плюс-мінус просто. Охереть. Просто таких подйобів у цій грі це просто щось із чимось. Боже, що я роблю? Серйозно? Зберись, Сергій. Та йо-моє. Нормально, а? Нормально? Да ёб твою мать! Вибачте. За мінус вуха, вибачте.
Блять, скриня українського твіча. А, сука. А, а, блять. Фух, що це за гамно? Хто, блять, це зробив? Фух, що це за... Сьогодні стало відомо, що популярний стрімер Алсео придбав новий рюкзак бренду Calvin Klein Jeans. Інформація з перевірених джерел: причиною покупки стала повна втрата функціональності попереднього рюкзака, який був остаточно опісяний кантон, котом. Інцидент викликає бурхливе обговорення в соцмережах. Кіт ситуацію поки, блять, не коментує.
Хто веде цей телеграм? Це ти, блядь, треш? Ти зробив телеграм і нагняв в нього двісті сорок ботів, щоб приколюватись наді мною, чи що? Уже цей треш, уже цей треш. Так, я підпишусь на цей канал, він про мене пише. На відміну від треша, цей канал про мене пише, до речі.
Хорош, блядь, Вовчик! Авік, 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 авік.
Вау, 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 вау.
Хорош, блядь.
Ні, сиди там подалі від мого алкоголю. То я знаю. Один нальєш, п'ять вип'єш.
Комісія.
Комісія.
А скільки це?
А ну, Ворона, нацепи його. Та не туди.
Поняла. Покажи, якого розміру я зловила от таку от рибу. От таку. От таку от, от таку.
А от така зірвалась.
Ой, ой, клює. Клює. Клює.
Ой-ой, тяни, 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 тяни.
Тяну, тяну, я тяну, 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 тяну.
Ого, ого. Під, підсікай.
Ого! Нічого собі!
О, капець.
Таке тяжке, блін, я ледь витягнула. Здається, я зрозуміла суть справжньої рибалки.
А, не, суть поймать рыбу, конечно. Напиться алко... Не.
Вірон, Вірон, я буду, я стану Вірон Карасівною, коли я зловлю це. І все, і у мене буде ребрендинг каналу. Типу. Це самий, блядь, довгий бос зі всіх, що я траїла, типу.
Лате на капучиновому і все таке. Ці приколи. Мгм. Я, як ти так тримаєшся?
Це... Ти бачив, там дупу було видно, бля.
Тупо жопу запалив.
Можна вже камеру тобі включити?
Ні.
Так може ти підеш збиратись?
Так я щас прийду сюди збиратися. Тільки не говори нічого з чатом інтересного без мене.
А що мені говорити? Щоб.
Ну, див... Дивіться один на одного.
А, блядь! У мене все накрилось, наушники не роблять. Все глючить. Пізда, глюки.
А я дивлюсь, блядь, що щось себе. Ти куди її викинув?
Та десь під диван.
Фу, блядь!
Та хай вона лазить.
Та вона.
Блядь, все, ми не розмовляємо про домових, вони зляться, це шарик лопнув. Все, ми не розмовляємо про домових. Фу, в мене мурахи по шкірі пішли. Репана, ми домовлялись на репана, ми домовлялись на репана, репана бий.
Я не знаю як.
Ну, пф, мої вітання.
Вот так і.
Ахуєть, задокументуйте це на Єбалово. Те, що вона сказала, що б'є репана.
Я тобі сказала, що я не знаю, як бить репана.
І що тепер мені зробити?
Я вдарила так, як можу.
Це на законодавчому рівні написано в Конституції світу.
Просе, чат просе. Дивися, чат, чат летить і просто по яйцям тебе вдарить.
А куди ви летите? Небо закрите, куди летите? Ви що? Смішні? Як я? Що, скільки треба чекати? п'ятнадцять хвилин.
Давайте я аккуратненько, я аккуратненько. Давайте аккуратненько. Вот так. Так, а подожди. Все, убегай. Все, зараз. Блядь, ты нахуй... Блядь, дурак, ебо... ебаный, блядь.
Вленка десять гривень. Бажаю тобі, щоб у тебе сьогодні був секс з чоловіком.
Дякую. Хто це? А хто це? Хто це був? А хто це був?
Міш, якщо не вистачає енергії, і треба трішки.
Да, там хтось пише, Міші треба нон-стопчик, але я ноги сьогодні вже мив, чат.
<laughs> Який же гандон, сука. <laughs> Який же гандон, блядь. Який же уйобок. Так, друге треба знову піднімати.
Та не, не думаю, що не обов'язково. Ви доїдьте.
Мішань, Мішань, там. О, їдь, їдь за мною, їдь за мною. Ти, ти зараз там.
Скевіч, вернись за мною, я перевернувся. Бля, вернись, умоляю, заїбав, я перевернувся нахуй. Ой, блядь. Як... Диви, під камнем лежить там, блядь. Чекай.
Сідай, сідай, поїхали, блядь.
Бля, реально десять секунд пройшло, блядь. Я в куветі сразу, ну.
ікс чотири, ікс чотири заберіть, хто там виконав.
Ой, блядь. У мене є один.
Все добре. Так, е, я не знаю, як вам, я би зупинився, аптеку юзнув.
Да, давай.
А ми це і зробимо зараз, у нас вибору немає, блядь.
Блять, зупинилися.
Раз, скеля, тобі просто догрести.
Він залагав, уйоб. А, це я залагав. Хто залагав, сука?
Ще один був.
І поговоримо, якщо він нас візьме трубочку. Алло, привіт.
Ще нічого не почалось, уже портити мені настрій.
Ти за малим не скучаєш?
Алло, алло.
За малим не скучаєш?
Але ж я не їбу, хто ти є.
Це Інна.
Звучить хайпово.
Бивша твоя жінка, що не взнаєш?
З Богом, тіпе, ви що їбанулись?
От бачите.
Валентина, що там відбувається?
Мені в чаті написали, що мені дзвонили Наві, а я... але я не попав по, по кнопці взяти виклик.
Я сексу, сексу хочу, я тобі шепочу, шепочу, біле вушко, шепочу я.
Mm. Mm. Блін, важливу інформацію, звісно, я пропустив. Добре, добре, що мені сказали це подивитись. От. А Нана Кот, привіт, дякую за follow. Добре, що ви мені сказали це подивитись. А то, ну, йду Мартік напишу, що вона робить сьогодні вечором. Запитаюсь, Мартік, я- що вона там голосове Мартік записав. <laughs> Блін, ну типу, на каву запросити чи на чай? Бронюй квитки на Київ. Та ні, так наоборот. Я треба наоборот, хай вона бронює квитки. Вона ж співає цю пісню, а не я, Святожар. Я тут, мой, я тут просто поскладаю трохи, може, тут біля компа, на ліжку трохи. Ледо порядки хоч пороблю.